Про ввічливість. Українська народна казка. Над берегом річки ріс біб, а в річці плавала маленька рибка. Побачила рибка боба, згадала, що слід привітатися, та й сказала: «Як ся маєш, старечий бідняцький хлібе?» Біб розсердився і не залишився в боргу, а відповів уїдливо: «А як ти ся маєш, розпхлюй хлібе?» Образилась маленька рибка і зі слізьми попливла до мами пожалітися на дошкульні слова боба. Вислухала її мама і вирішила повчити доньку ввічливості. Попливли вони двоє до берега річки, і звернулась старша рибка до боба. «Як ся маєш, ситий столе?» Тоді біб усміхнувся і шанобливо відповів: «Здоровенька була, панський столе». Обернулась старша рибка до здивованої доньки і сказала: «Як ти привіталася, так тобі і відповіли. Який добрий день, таке й доброго здоров'я». Кінець.